Боксер-гвалтівник повернувся з 90-х, щоб розірвати Усика, щоб взяти рекорд Формана, щоб забрати, по його словам, те, що належить йому. І вже переміг в третьому раунді прохідного бійця і кидає виклик Сашку. Якщо чесно, він винесе Усика, Усик про це знає, тому й мовчить. Я повернуся лише щоб побити третій раз Усика. Сьогодні у випуску наступний суперник Усика, Лапін говорить вже про цей бій. Френсіс Нгану кидає виклик бомбардувальнику, гвалтівник в справі та рухається за поясами. Дюбуа відійшов від поразок, кинув Дон Чарльза та віддає пошану Усику. Він найкращий боксер світу, це буде мені уроком. Що з Вайтом? Це нокаут року чи спектакль? MosesItauma про Олександра Усика. Тайсон Ф'юрі про бій Усик Ітаума. Він його знищить, вважає Дерек Чісора. Хто й кого має знищити та чи буде цей легендарний бій, розберемо сьогодні у сюжеті та багато іншого дивіться прямо зараз. Мої вітання, друзі, ви на каналі НОКАУТ ТВ. Як завжди, для вас гарячі новини зі світу боксу. Авансом вподобайка, підтримка коментарем, залітайте на інші, не менш цікаві сюжети, доєднуйтесь до телеграм-каналу та головної сторінки Facebook.
Just like to say a special rest in
Розпочнемо з циганського короля, який знову майорить на горизонті і не дає забути про себе, викидуючи гучні заяви та дивну поведінку. Тайсон Ф'юрі відновив співпрацю з батьком після гучного конфлікту. Боксер провів тренування разом з Джоном. Британський боксер Тайсон Ф'юрі знову об'єднався зі своїм батьком і тренером Джоном після гучного конфлікту, що стався минулого року. Тоді Джон Ф'юрі, багаторічний наставник сина, був відсторонений після підказок у кутку рингу під час бою Тайсона проти Олександра Усика за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. У реванші з українцем у грудні батько також не працював із командою. Поєдинок завершився другою поспіль поразкою британця. Тепер же ситуація змінилася, батько та син знову відновили тренування. Усик. 24 раунди з Ф'юрі – це як полетіти в космос і повернутись назад. Український чемпіон похвалив циганського короля. Володар титулів WBC, WBO, WBI та IBO у надважкій вазі Олександр Усик для YouTube каналу відповів на питання про те, чому навчився у двох боях проти екс-чемпіона у Heavyweight Тайсона Ф'юрі. Він чудовий суперник, Тайсон, на мою думку, особливий хлопець. Це частина мого життя. 24 раунди з Тайсоном Ф'юрі – це як полетіти в космос і повернутись назад. Олександр Усик двічі здолав Ф'юрі. У травні 2024 року переміг роздільним рішенням суддів, у грудні 2024 одноголосним.
Молодий Майк Тайсон Мозес Ітаума впевнено 16 серпня нокаутував DillianWhyte в першому раунді. В ніч 16 на 17 серпня Мозес Ітаума нокаутував співвітчизника DillianWhyte в першому раунді. Після завершення протистояння переможець прокоментував свій успіх та поділився планами щодо потенційного поєдинку з чемпіоном світу Олександром Усиком. Я не планував і не хотів, щоб бій завершився так швидко, вже в першому раунді. Добре, що зумів потішити фанатів класним та яскравим перформансом. Хто наступний суперник? Не буду кидати виклик Усику, адже я не заслужив на цей бій. Проте я планую вийти на ринг з тими боксерами, які справді мають право битися з Олександром. Це або Джозеф Паркер, або Агіт Кабаєл. Реально хочу такий бій, сказав Ітаума. Але закрутка бою вже пішла, і деякі боксери висловились про можливий бій Ітаума Усик. Тайсон Ф'юрі заявив, що Ітаума знищить Усика. Все через різницю у віці.
Don't push the horses.
Don't push.
Бокс – це спорт для молодих хлопців, як я казав Володимиру Кличку, коли йому було 37 років. Бокс нікого не чекає. Ітаума знищить усіх цих людей похилого віку: Ентоні Джошуа, Джарела Міллера, Джана Жилея, Луїса Ортіса. Усе це відпрацьований матеріал.
Don't push the horses.
Навіть чинний чемпіон світу, якому віддали мої пояси, Усик, буде знищений Мозесом, тому що він молодий, заявив Тайсон Ф'юрі. Дерек Чісора про поєдинок Усик Ітаума. Він його просто вб'є на рингу. Британський боксер про можливий бій. Дерек Чісора вважає, що молодому проспекту Мозесу Ітаумі поки не варто виходити на ринг проти абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика. Усик переможе малого Ітауму, Олександр його просто вб'є, сказав Дерек Чісора. Організувати бій Усик Ітаума раніше хотів голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх. Колишній чемпіон світу Тоні Белью поділився думками про потенціал британського боксера Мозеса Ітауми. Він може перевершити показники Ф'юрі та Ейджея, без сумніву. Цей хлопець може пройти всю кар'єру без поразок. Він може виграти всі чемпіонські пояси. У нього є потенціал, щоб панувати у надважкій вазі протягом багатьох років. Найбільше в Мозесі вражає його спокій. Він чудовий панчер, дуже гострий, дуже активний. Він надзвичайно хороший боксер. Зараз у світі немає нікого, крім Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі, кого Ітаума не зміг би перемогти.
Він переможе будь-кого, крім цих двох. Він зловить будь-кого. Тільки Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі здатні змусити його промахнутися і заплатити за це. Всіх інших бійців у цій вазі він упіймає, сказав Тоні Белью. Титульний бій в Ер-Ріаді, стало відоме ім'я наступного суперника Усика. Чемпіон світу в суперважкій вазі Олександр Усик в наступному поєдинку зустрінеться з обов'язковим претендентом по лінії WBO Джозефом Паркером, який представляє Нову Зеландію.
That's very disheartening.
Про це повідомив Сергій Лапін, який є директором команди українського боксера. У нас є пояс WBO, це перший чемпіонський титул Олександра, є правила, яких необхідно дотримуватись. Ми повинні обговорити всі деталі та дотримуватися нашого плану. Наступним суперником Усика стане Паркер. Можливо, цей бій відбудеться в Ер-Ріаді, Саудівській Аравії. Про це поки що немає інформації. Подивимось, де можна організувати цей поєдинок. Всесвітня боксерська організація ухвалила рішення, згідно з яким Усик зобов'язаний вийти на ринг проти новозеландця, щоб не втратити титул. На даний момент український боксер продовжує відновлюватись після травми, тому отримав відстрочку від WBO. Він чудовий хлопець. Український боксер Олександр Усик вперше відреагував на можливий бій проти британця Мозеса Ітауми. Олександр заявив, що перспективний британець готовий до бою з ним. Чудовий хлопець, чудовий бій. Я думаю, що Ітаума – це майбутнє боксу. Мені подобається цей хлопець. Так, безперечно, він готовий до бою зі мною, лаконічно відповів Олександр. У ніч на 20 липня Усик провів бій проти британця Даніеля Дюбуа, якого нокаутував в п'ятому раунді. Чемпіон відібрав у суперника пояс IBF та повернув собі звання абсолюта. Дюбуа пояснив, для чого влаштував вечірку перед реваншом з Усиком, а також пояснив, чому звільнив тренера після другої поразки від Усика. Дон Чарльз був чудовим тренером для мене, ми разом здобули титул чемпіона світу, але я просто думаю про власне майбутнє, про те, в чому можу стати кращим. Так, це було виключно моє рішення. Я готовий віддати все, що залишилося на цьому рівні моєї кар'єри. Я хочу стати дворазовим чемпіоном світу у надважкій вазі. Це моя ціль. Я готовий зробити все, щоб цього досягти. Чи стане Тоні Сімс моїм новим тренером? Зараз я поки не можу про це говорити. Спочатку мені потрібно все обговорити з моєю командою, якою буде структура та все інше. Проте незабаром точно буде офіційне оголошення щодо цього, заявив Даніель Дюбуа в коментарі. Нагадаємо, що Тоні Сімс раніше був тренером Ентоні Джошуа. Окрім Дона Чарльза, команду Дюбуа покинув також Кіріан Фаррелл.
Dubois!
Стосовно вечірки, я так і зробив перед боєм з Джошуа, і це спрацювало. Не хочу це згадувати, але скажу, що це не була причина поразки. Зараз я бачу, які речі у бою я міг зробити краще. Зараз у мене новий початок, настав час щось змінити і стати кращим, сказав Дюбуа. Я повернусь, це не кінець. Британський боксер зізнався, що бій проти українця став для нього уроком. Я просто намагався все осмислити і підготуватися до наступного кроку. У мене ще попереду багато можливостей, тож настав час для роздумів. Я зустрівся з одним із найкращих боксерів світу, ще й шульгою. Так, я міг виступити краще, але іноді так трапляється. Я не відчуваю себе пригніченим чи зламаним. Мені потрібно навчатися, краще розуміти себе і рухатися далі. Даніель Дюбуа. Промоутер Френк Воррен, який веде справи Тайсона Ф'юрі, все ще не відкидає можливості проведення поєдинку проти Ентоні Джошуа. Розмови йдуть постійно про бій Джошуа та Ф'юрі, постійно питають, коли вони вже вийдуть у ринг. Вже надто пізно і нікому не цікаво, я так не думаю. Мені здається, це ще цікаво для вболівальників. Якщо Тайсон повернеться до рингу, то я бачу, що бій може відбутися, хоча Джошуа зараз націлений на поєдинок з Джейком Полом, сказав Воррен. Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри після поразок від Олександра Усика, але постійно натякає на можливість повернутися.
Here's one. Fuck all the computers.
Нгану викликав Деонтея Вайлдера на бій. Колишній чемпіон UFC хоче з'ясувати стосунки з одним із найнебезпечніших нокаутерів у боксі. Настав час нарешті вирішити цю суперечку. Френсіс Нгану. 39-річний Вайлдер востаннє виходив на ринг 28 червня, здобувши технічний нокаут над Тайрелом Герндоном у сьомому раунді, де Тайсон Ф'юрі підкреслив – це тінь самого себе. Боксер-гвалтівник повернувся після 20 років тюрми в боксі і виграв бій. Усик наступний. 52-річний боксер надважкої ваги Айк Ібеабучі офіційно повернувся на ринг після 26-річної перерви. Легендарний нігерієць Кличко, який був дуже талановитим в 90-х, переміг 40-річного співвітчизника Ідріса Афіні. Суперник протримався 3 раунди, але потім відмовився битися далі. Відразу після перемоги Ібеабучі кинув виклик абсолютному чемпіону надважкої ваги Олександру Усику, заявивши про намір побити рекорд Джорджа Формана та стати найстаршим чемпіоном світу в Heavyweight. Останній поєдинок Ібеабучі відбувся в березні 1999-го, коли в п'ятому раунді він нокаутував колишнього чемпіона Кріса Бьорда. Крім того, він перемагав у бою з Девідом Туа. Після поєдинку з Бьордом Айк був засуджений у Лас-Вегасі за сексуальні домагання і потрапив за грати. У 2016 році він вийшов на волю, але невдовзі знову потрапив до в'язниці через порушення умов умовно-дострокового звільнення. Остаточно Ібеабучі звільнився у вересні 2020 року.
Друзі, обов'язково коментуйте випуск, обговорюємо цей сюжет, адже поговорити є про що. Мега вдячний за підтримку. До нового випуску.